Щедрий хліборобський край, батьківщина Насті Лісовської, відомої всьому світі як Роксолана, дружина турецького султана Сулеймана Пишного, зустрічали дорогих гостей, які прибули на фестиваль, вітаючи їх співом церковних дзвонів і маєвом національних прапорів. Святковою ходою вирушили з площі Роксолани представники влади, художні колективи Опільського регіону та гості фестивалю, пройшли центральною вулицею міста і направилися до міського парку відпочинку. Відкриваючи фестиваль «Пісні Опілля», представники влади привітали жителів та гостей Рогатинщини і відзначили історичну роль цієї землі.
Опілля, яке коротке, але яке вагоме слово, скільки в ньому багатства лісів, полів і найбільшого багатства наших жителів. Я хочу щиро привітати вас з сьогоднішнім святом. Сьогодні будуть лунати пісні, які ми повинні пам'ятати. Це пісні наших дідів, прадідів, яким кілька сотень літ. Сьогодні буде лунати тут музика, будуть танці запальні, які колись були в цьому краї. Ми повинні пам'ятати свою історію і щоб ми передали цю нашу історію нашим дітям, внукам в багато поколінь після нас.
Протягом червня місяця Івано-Франківщиною проходить такий парад фестивалів культур етнічних груп, які проживають на Прикарпатті. На Зелену неділю нас радо вітала Рожнятівщина, де проходив фестиваль лемківської культури. Минулого тижня ми уже всі були зачаровані мистецтвом гуцулів на Полонинському літі дві тисячі одинадцять. І сьогодні серед того розмаїття квітів ми радо вітаємо всіх гостей п'ятого регіонального фестивалю народної творчості «Пісні Опілля». Хтось може сказати, а чи не забагато фестивалів? Ні, не забагато. Тому що насамперед цього потребують люди. І наступне – це те, що ми демонструємо усій Україні, ми демонструємо усьому світі, як у нас на Івано-Франківщині люди бережно відносяться до своїх традицій і як бережно вони передають своїм наступним поколінням.
Так співпало, що ми зробили тройне свято для громади міста Рогатина і гостей, які є навколишні села і е, з других областей. Тому що так сталося, що вчора розпочали свято День міської, День міста, і ми провели святкову сесію і з концертами, і зі всіма відпочинками. А сьогодні продовження пісні Опілля. Сьогодні ми бачимо цю опільську культуру, цю опільську кухню, яка була колись і є по сьогоднішній день, яку підтримують традиційно. Ну і заодно п'ятнадцята річниця е, Конституції, головного державного документа. І я рахую, що в святі взаємодійно все і все. І тому на сьогоднішній день я би хотів, щоб Калушанщини пам'ятали, що ми є побратими разом, з одного, як то кажуть, гнізда виходимо, з Опільського краю, плюс до того Сергій е, Насалик, депутат обласної ради, а Ігор Степанович є ваш мер, і я йому хочу найщиріші вітання передати. І так, щоб він знайшов колись час, на наше свято завітав і від вашого депутатського корпусу, від міщан Калуша теж вітання нам передав. Бо я рахую, що він нам позвонив, але це не основне, основне його присутність.
На святі також були присутні голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич, депутати Верховної Ради України, депутати обласної ради, голови районних рад Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської областей, міські голови міст області. Впродовж дня гості фестивалю мали можливість знайомитися зі святковою фестивальною програмою за участі колективів аматорської народної творчості Опільського регіону та гостей фестивалю. Співав для своїх земляків поет, композитор, заслужений журналіст України Богдан Кучер, який народився в селі Діброві Рогатинського району. Вітали й калушани своїх сусідів з Рогатинщини, ансамбль танцю народно-фольклорно-етнографічного ансамблю пісні і танцю «Студенька», керівник Алла Волошина, та народний вокальний ансамбль «Бойківчанка», керівник Оксана Герус.
Чорні очка маю, я їх не малюю, гей. Я хлопця не маю, та й не потребую, гаю, гаю зелений. Я хлопця не маю, та й не потребую, гаю, гаю зелений.
Фольклорний фестиваль «Пісні Опіллі», на якому ми щойно виступали, дуже нам сподобався. Дуже гарні враження від цього фестивалю. Дуже привітні і хороші люди. Ось тепер тільки що ми були у цій садибі привітній. Це нас привітали і нас гостили села Воскресінці, Підмихайлівці і Журова. Організований фестиваль на дуже високому рівні. Запрошуємо калушан не тільки брати участь в цьому фестивалі, але й їхати своїми колективами і їх підтримувати.
Окрім колективів з різних регіонів Івано-Франківської області, у святі взяли участь представники не лише з районів Прикарпаття, а й сусідніх областей та міст-побратимів з-за кордону, зокрема Польщі.
W imieniu mieszkańców Krzanowic chciałbym Wam serdecznie pozdrowić i złożyć życzenia przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności. Życzyć Wam spełnienia Waszych planów, Waszych marzeń. Niech w Waszych domach zawsze panuje radość i dobrobyt. A Waszemu miastu chciałbym życzyć stabilnego rozwoju i zawsze uśmiechniętych mieszkańców. A z okazji dzisiejszego festiwalu życzę Wam wiele, wiele udanej, miłej zabawy.
Під час виступів фольклорних колективів кожен доторкнувся до великого багатства самобутності своїх предків, торкнувся душею невичерпної життєдайної криниці високої духовності, великого скарбу прадідівської мудрості. На фестивалі звучали не лише старовинні пісні, фольклор, але й представляли свої особливості села району, адже в рамках фестивалю діяли так звані фольклорні подвір'я – опільські газди. Представники з того чи іншого села піснями гостинно запрошували завітати до хати, частували українськими стравами, притаманними тому чи іншому селу, зокрема пампушками, варениками, сальцем, засипаною капустою, наливочкою, медовухою і приємним на смак напоєм марунька, який вариться з тміну, цукрового сиропу і оцту та багатьма іншими смачними наїдками.
Прекрасні, чудові враження, гарна пісня, гарні вишивки, напої, наїдки, кожне село приймає, запрошує. Побажання тільки одні, бо зараз немає чого нарікати, що у нас ем, не відзначають ем, свої етнічні традиції, наші етнічні групи. От, е, тиждень назад ми були <clears throat> на святі Полонинське літо, от, де був розмай гуцульської традиції, а ще перед цим були на фестивалі лемківської культури і традиції. А сьогодні ми тут на Опіллі, е, бойки так само, очевидно, будуть робити свій фестиваль. Ну і так далі. Дай Боже, аби ця традиція не затухала, дай Боже, аби ми самі себе зберегли в свої традиції, свої культури і будемо жити вічно на цій землі.
Сьогодні на Рогатинщині велике свято. Ми святкуємо свято пісні і танцю. Однозначно треба не забувати за свої традиції, бо якщо ми багаті традиціями, то відповідно ми сильні духом. І це ще раз підкреслює, що ми маємо історію, її треба зберігати. Звичайно, дуже багато ви бачите трудових колективів, сіл, які повиїжджали і впроваджують свої традиції тут, на Рогатинщині. Приїхали і колективи із інших міст. І це досить, досить приємно бачити і, як то каже, навіть підносить дух, дух, дух український.
Які побажання для калушан?
Для калушан також, щоб вони підтримували свої традиції. Ми, як депутати обласної ради, разом відстоїмо Калуш. Для нас основний принцип – це є Калуш, Калушський район, Рогатинський район, Долина, Верховина. І ми відстоюємо інтереси калушан також, а калушани наші, і ми разом групуємося до цього.
Жителі району і міста шанобливо зберігають і примножують найкоштовніший скарб – народні традиції, звичаї, українську обрядовість, танцювальне, пісенне та музичне мистецтво. Символічно, що фестиваль присвячений Дню Конституції України і несе нам найважливіші закони життя – любов до людства та прагнення до єднання у творчості. Сподіваємось, що п'ятий фестиваль «Пісні Опілля» стане ще однією важливою сторінкою нашої історії, сприятиме виявленню нових талантів. Започаткований фестиваль на Рогатинщині в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році знайшов своє продовження і дав поштовх до пісенного розвою краю, відродження опільської самобутності. Закінчився п'ятий фестиваль «Пісні Опілля» молодіжною шоу-програмою та урочистим салютом.